Щиро бажаю всім тим, хто придумав ямковий ремонт дороги, все життя носити тільки штопані труси. Сімейна пара займається коханням. Дружина: "Ну давай, накинься на мене, як дикий звір." Чоловік: "Так, так, зараз. Давай, давай ще. Так, так, зараз. Говори мені брудні речі. Кухня, стіл, раковина, мусорка." На прийомі у кардіолога. Василю, скільки пива ви випиваєте на день? Ха, 4 пляшки. Як 4? Я ж тільки 2 дозволив, а ще 2 дозволив терапевт. Дідусь прийшов сповідатися і каже священникові: "Отче, мені 80 років, я одружений, у мене 4 дітей і 11 онуків, але вчора вночі я зрадив свою вірну дружину з 2 18-річними дівчатами." Священник відповідає йому: "Сину мій, а коли ти востаннє був на сповіді?" "А ніколи, батьку, я єврей." "Ото тоді навіщо ти мені це все розповідаєш?" "А я всім розповідаю." Ой, а питання до фахівців. Якщо мій чоловік безплідний з народження, чи можуть наші 3 дітей успадкувати цю проблему? Ви, підсудний, вкрали 300 мільйонів євро та сховали їх. Ви засуджуєтесь до 15 років суворого режиму. Ваше останнє слово. Ой, ви знаєте, я люблю легенди. Одного разу вовк вкрав 300 мільйонів баранів. Та його зловили мисливці. "Ми вб'ємо тебе", казали вони. А вовк сказав: "Мисливці, не вбивайте мене, і я дам вам 150 мільйонів баранів." Мисливці погодились, всі були задоволені і жили довго і щасливо. <clears throat> Суд переглянув вирок і зворушений вашою любов'ю до легенд. Ви звільняєтесь у залі суду, свята ви людина. Українець і американець стоять в туалеті біля пісуарів. Українець зробив свою справу і попрямував до виходу. Американець йому вслід: "А у нас в Америці після туалету руки миють. А у нас в Україні на руки й не пісяють." Росіяни кажуть, що добре там, де нас нема. А я б уточнив, не просто там, де їх нема, а де їх ніколи не було.